Наступний мінерал – кварц. Твердість 7,0, щільність 2,6, блиск скляний. Ну, по кварцу так само, як і кальциту, теж два розворота.
Принести опять тебе свой большой?
Ну, та я думаю, кварц всі бачили.
Тоже кварц?
Да, кварц всі бачили, я не думаю, що треба. І, ну, у мене є кварц, просто я його буду на малюнках показувати, а ви, ну, всі знають, що таке кварц. Кварц – це один з найпоширеніших мінералів на Землі та основа багатьох гірських порід. Він є діоксидом кремнію. Його різноманіття величезне від кришталевого чистого гірського кришталю до барвистих аметистів, цитринів, рожевих кварців, димчатих кварців, які ми вже розглядали, а також приховано кристалічних різновидів халцедон, агат, яшма та інші. Завдяки цій різноманітності кварц є одним з найважливіших і найпопулярніших каменів в езотериці та літотерапії. Цікаві варіанти кварців є око кішки, соколу та тигру. Найбільш характерні домішки кварцу – поєднання залізу та алюмінію. Родовища кварцу розташовані по всьому світу. Найбільше знаходяться в Бразилії, Австралії, Африці, Мадагаскарі, США та Шрі-Ланці. В Україні значні поклади кварцу є в Житомирській, Львівській, Закарпатській, Волинській, Івано-Франківській, Кіровоградській та Донецьких областях, а також на Українському щиті та в районі Дніпровсько-Донецької западини. Овруцьке, Товкачівське, Баницьке родовища та Волинське родовища камерних пегматитів, відоме як унікальне. Тобто у нас є і унікальні кварци. З наукової точки зору кварц – це кристалічний діоксид кремнію. Він є п'єзоелектриком, генеруючи електричний заряд при механічному стисненні.
Ну, п'єзоелементи всі знають. Та має стабільну кристалічну структуру, що використовується в електроніці, в годинниках, радіоприймачі. Ну, теж стикалися, да, годинник з кварцем, на кварці. Інші назви: волосся Венери, стріли Амуру, їжаковий камінь, камінь Тамерлану, мексиканські алмази. Ну, ми все бачимо, що всі назви більше пов'язані саме з голковими такими, як стріли, їжак. І знаки зодіаку. Водолій. То водолій, дивіться. Енергія жіноча інь впливає от на чари родник і чоло. Ну, на дві верхніх чари. А, я не показував, вибачаюсь. Чи показував? Ні. Такі. Ну і буду ще показувати, коли дійду до другого листа. Так, лікувальні властивості. Спочатку загальні лікувальні властивості кварцу. Загалом кварц вважається потужним цілителем, який може бути використаний для будь-якої хвороби, оскільки він балансує енергію в організмі. Допомагає вирівняти енергетичні центри, ну, тобто чари, та відновити вільний потік енергії в тілі. Здатен стимулювати імунну систему, може використовуватись для полегшення головного болю, мігрені та інших видів болю. Стверджують, що кварц допомагає у процесах детоксикації організму. Ну, тут було ще його, що він заряджає інші мінерали. Ну, я це навіть не писав, але в інтернеті ви можете на це натикнутися. Я просто це не вважаю, тому що кожен мінерал, він є індивідуальний і впливання один на одного, що він там заряджає, да, такий собі повербанк. В поєднанні так, а що він заряджає і той працює, такого я Специфічні лікувальні властивості різновидів кварцу. Аметист допомагає при безсонні, головних болях, стресі, нервових розладах. Ну, ви бачили, коли ми розглядали кальцит, там було чітко по кольорах. Тут кварц по різновидам. Аметист вже прочитав. Цитрин позитивно впливає на травну систему, стимулює метаболізм, допомагає при хронічній втомі. Рожевий кварц корисний для серцево-судинної системи, допомагає при шкіряних проблемах, заспокоює емоції. Димчатий кварц. Ми його вже розбирали, але тут я його все одно вставляю. Використовується для детоксикації, зняття болю, боротьби з депресією. Тобто, бачите, тут я коротку інформацію даю, загальну, але коротку. А окремо ми вже розглядали димчатий кварц, там повна. Ну, мінімально повна, скажу так. Магічні властивості. Спочатку загальні магічні властивості кварцу. Кварц здатний посилювати енергію будь-яких інших кристалів. Ну, це я трохи залишив. А також енергію намірів і заклинань. Це один з найпотужніших підсилювачів енергії в мінеральному царстві, в мінеральному світі. Царстві. Так. Тобто я тут написав, здатний посилювати, но не заряджати. Далі. Він очищує ауру, простір від негативу, балансує всі чари та вирівнює енергетичні поля, сприяє ясності думки, концентрації уваги, покращує пам'ять та допомагає у прийнятті рішень. Кварц можна програмувати на будь-який намір. Він буде підтримувати його енергію. Так, його це чого? Підтримувати його енергію. Тут треба написати програми.
Так, далі. Ну і ще тут покажу. Це теж <clears throat> різновиди кварцу. Це вже другий розворот. Тут хризопраз, раух, аметист, аметрин, агат, гірський кришталь, цитрин, рожевий кварц, око кішки, авантюрин, онікс, волосатик, маріон. Тобто всі вони отут зображені. Специфічні магічні властивості різновидів кварцу. Гірський кришталь, прозорий кварц. Універсальний цілитель, який можна використовувати для будь-якої мети. Ясність думки допомагає прояснити свідомість, розсіяти сумніви, підсилює інтуїцію, ясновидіння та телепатію, сприяє медитації та зв'язку з вищими вимірами, створює захисний бар'єр від негативної енергії. Ну і, скажімо так, от прозорий кварц, особисто я, скажімо, вже заклав, да, ми закладали храм у поселенні, і він буде знаходитись під куміром. Як посилювач, як фільтрація, посилювач. Ну, взагалі раніше, коли будували, то не обов'язково кварц, просто я вибрав саме кварц і саме прозорий кварц. Ну і є інша історія, чому я саме його обрав. Далі. Аметист, фіолетовий кварц. Духовний розвиток, камінь духовності, медитації, внутрішнього спокою, захищає від психічних атак, негативних впливів, заспокоює розум, знімає стрес, допомагає при безсонні, сприяє яскравим і пророчим снам, допомагає у боротьбі з залежностями. Надо купити, перевірити.
Що купити?
Фіолетовий.
А, це.
Так, далі. Цитрин.
Жовтий помаранчевий кварц. Камінь достатку, притягує багатство, процвітання та успіх, приносить радість, оптимізм, ентузіазм та позитивний настрій, стимулює творчість, підвищує самооцінку та впевненість у собі. Не потребує очищення, оскільки поглинає і розсіює негатив. Отут, ну, цікаво, да, що він поглинає і сам розсіює. Тобто він як працює як фільтр. Да, він всмоктав, як пилісос, брухосмок. Всмоктав і викинув. Рожевий кварц. Камінь серця, що притягує та посилює любов, як романтичну, так і безумовну. Співчуття та прощення. Допомагає зцілити емоційні рани, горе та страхи. Сприяє гармонії у стосунках, приваблює нові дружні зв'язки та партнерів. Димчатий кварц. Раухтопаз. Ну, ми його розбирали. Дуже сильний камінь для заземлення, захисту від негативної енергії та електромагнітного смогу. Допомагає подолати страхи, тривогу та депресію. Очищає ауру від негативних думок та емоцій. Далі. Авантюрин. Зелений або блакитний кварц з включеннями. Камінь удачі, що приваблює можливості та успіх. Заспокоює емоції, допомагає зцілити серцеві рани, посилює людські якості та рішучість. І тигрове око. Кварц з включеннями крокідоліту. Потужний захисний камінь від негативних впливів, пристріту. Посилює впевненість у собі, сміливість та рішучість. Приваблює фінансовий успіх та можливості. Ну, от якраз, скажімо так, от, ну, так як є сам мінерал як кварц, то ми переглянули тут по кольорах, по назвам, по окремим мінералам. Да? Якщо цікаво по кожному окремо, їх можна підняти. В книзі це все буде, все є.